Уронефрон у комплексній терапії циститу. Про заяви високих посадовців Центробанку Російської Федерації, Сбербанку Росії і інших, які прозвучали на Петербурзькому міжнародному економічному форумі про те, що російська економіка летить у прірву. Але Путін виступив уже ближче до кінця інформаційного дня і сказав: Та ні, все нормально, все окей. Ну там нікотре шерхуватися, як вони полюбляють говорити є, але ми каже. Загалом то всіх перемагаємо. Наробив він багато заяв і про економіку, і про війну проти України і каже, що, в принципі, вся Україна то наша. Давайте з вами розберемо детально заяви Путіна. Вони справді важливі, аби розуміти контекст того, на що налаштовані в Кремлі. В принципі, я знаю, що ви добре розумієте їхні настрої, але все ж таки хотів би вам поточнити на останніх заявах Путіна і про те, як же він відноситься до ізраїльсько-іранського конфлікту. Нині у Женеві проходять переговори між європейцями та іранською стороною, що дуже примітно, де американців немає про деескалацію конфлікту на Близькому Сході. Підписуйтеся, друзі. Дуже вас прошу долучатися до каналу. Ну і, звісно, проявляти активність, аби ви допомагали просувати україномовний, сподіваюсь, лаконічний контент на платформі YouTube. Отже, поїхали. Путін заявив претензії на всю Україну. Ось що він власне сказав під час міжнародного петербурзького економічного форуму. Вы сказали, сказали по поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша. Но знаете, у нас есть такая старинная, ну, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где вступается нога русского солдата, то наша. Протяжності. Ну, в Сумської області е, глубина на 10 до 19 кілометрів, 8-10-12 кілометрів. Далі Суми, е, обласний центр. Но у нас немає такої задачі забрати Суми. Но, в принципі, я не Можу лише повторити, що бачите, він вважає, що російський та український народ є один народ, у цьому сенсі вся Україна каже, його. але то не так. І він виходить із реалій. Реалій того, що склалося, і є люди, які хочуть суверенітету. Ну від тут котра повторює про те, що так звані ДНР і ЛНР мали право бути самостійними державами. Хоча це зовсім не так. Ми добре знаємо всю цю історію, хто спровокував початок сепаратистських рухів на Донеччині у 2014 році, то навіть і раніше, тут повторюватися не буду, і звісно, щодо сум він говорить про те, що. Спровокували ми його проведенням курської операції, а він нас типу не спровокував. Звісно, це така риторична теза, яка дійсно. Може і отримати від вас певний коментар. Ви його напишете, звісно, під цим відео. І вам буду за це, друзі, дуже дякувати. Стосовно інших заяв, які пролунали від Путіна, вони важливі, важливі в контексті того, щоб розуміти настрої. Ще раз наголошую, Путін сказав, що Київ своєї авантюри, як я щойно сказав раніше, в Курській області фактично подвоїв довжину лінії бойового зіткнення, і Росія змушена тепер створювати. Зону безпеки вздовж свого кордону з Україною. Але, як ви бачите, він хоче створювати таку буферну зону. І в Дніпропетровській області це йому ніяк не вдається. Втім, переконливо говорить для себе і присутні хозалі вони йому плескали в долоні фактично увесь час. що Росія наступає по всій лінії фронту і досягає шалених успіхів. Певні успіхи є, але не шалені. Далі він прокоментував запитання із зали, яке точно було підготовлене про те, чи збирається Україна скинути брудну бомбу на Росію. Чомусь на Росії вирішили, що в Україні є ядерна зброя. Ну, це було б непогано, як на мене. І каже, скинути на Росію брудну бомбу було б колосальною помилкою з боку неонацистів. Друзі, я перепрошую, цитую. Можливо, останньою помилкою. Ми завжди відповідаємо на всі загрози дзеркально. І каже, у нашої розвідки немає підтверджень, що Україна хоче застосувати. Проти Росії брудну бомбу, але ми не виключаємо, що в чиїхось хворих мізках може, каже, з'явитися ця ідея. Ця ідея з'явилася в їхніх хворих місках, тому що ми точно цього робити ніколи не будемо. І він говорить, що свідками наших пропозицій Україні зупинитися є лідери інших країн. Мовляв, вони постійно нам це пропонували і пропонують, але знаємо умови, які вони нам пропонують. Але коли, каже, приїжджали до Києва, їм казали, що ви агенти Кремля, і вони вирішили більше не лізти до цієї справи. І переконували Україну воювати далі. Він знову повторив мантру про Бориса Джонсона, який був в Україні в 2022 році. І році. Саме це він за словами Путіна зірвав стамбульські переговори. Ви також знаєте цю історію. Нічого нового фактично за великим рахунком Путін не сказав. Але окремі, звісно, тези дуже цікаві. От, до прикладу, він на повному серйозі сказав, що його турбує, що ми йдемо до третьої світової війни. Говорю без іронії, без жартів і вираз обличчя дійсно, нібито був серйозним, але. Він знову забув сказати, що він є однією із перших причин початку цієї третьої світової війни. На пару, ну можливо, не на пару, але також і за участі Ірану, Китаю, Північної Кореї. Але цього він, звісно, не бачить. Безпокоїв говори без всякої іронії, без, без шуток. Звісно, дуже багато конфліктного потенціалу, він росте. Ну и у нас под носом нас касается напряму конфлікт, який ми переживаємо на Україні на цьому направлені, то, що происходит на Ближньому Востокі і, звісно, нас дуже безпокоїть то, що происходит вокруг ядерних об'єктів Ирана. Безпокоїть також він пообіцяв підтримувати вимогу Росії щодо забезпечення безпеки російських працівників на Бушевській атомній електростанції в Ірані. Дуже примітна деталь, бо Путін сам зізнався особисто про те, що в нього є домовленості з ворогом Ірану, який він підтримує, і підтримує нібито вся Росія. Але каже: а що ви хотіли, щоб ми вступили в бойові дії на боці Ірану? Ну, говорить, що вони вербально підтримують, але на практиці як то виглядатиме, поки що мені видається не розуміє і сам Путін. В той же час він наголошує на тому, що в Ізраїлі проживає 2 мільйони російськомовного населення. І вони, мовляв, вихідці в великій мірі із радянського союзу, і до певної міри він говорить правду. Тому, мовляв, у нас з Ізраїлем дуже хороші відносини, та й з усім арабським світом хороші відносини, тобто у Росії хороші відносини і з Іраном і з Ізраїлем. І намагається тут Путін балансувати, але, звісно, наполягає на тому, що Іран має право мати мирний атом, і вони їм цим, в цьому активно допомагають. Натомість, як я вам друзі, вранці розповідав, учінник МАГАТЕ говорить про те, що ну якось дивно виглядає, що Іран збагачує уран до таких високих показників, що може бути використано безпосередньо для виготовлення атомної бомби, ядерної зброї. Ну тут точно їм я більш ніж переконаний, допомагає Москва. Але як ви бачите, він вміє домовлятися з Ізраїлем. Це дуже коротко, друзі, про коментарі Путіна, які він давав стосовно російсько-української війни і ситуації в загалом у світі. Я ще торкнуся певних моментів, але наполягаю на тому, він що мовляв, вони нікому проблем не створюють. Виступають вони за багатополярний світ, реалії змінюються, треба їх враховувати, і таке інше. Ще раз наголошую, нічого нового, мантру він продовжує свою. Це означає, що Путін і надалі. Буде реалізову свою загарбницьку політику по відношенню і до інших країн, не лише до України. Я вам ще розповім дуже цікаву деталь про Естонію, тому залишайтеся на каналі. А тепер трішки про економіку, друзі. Ви вранці певне дивилися моє відео, і там я вам розповідав про заяви очільниці Центробанку Російської Федерації і очільника Збірбанка Росії, Грефа і Набіуліни відповідно. Вони сказали, що в економіці Росії величезні проблеми, ніякого Зростання немає, грошей немає, і це вони сказали до того, як економіку прокоментував Путін. Він уже мав виступ на відповідні сесії по економіці, а зараз відповідає на запитання економічного характеру. Фактично повторюється. Тому я вам зібрав основні тези із дуже моїми короткими коментарями, про що власне говорив Путін. В принципі, коментувати то і не варто, бо говорить він маячню, яка повністю протилежна заявам очільниці Центробанка і головного банкіра. Росії. Ну я маю на увазі, вони обидва головні банкіри, і бо Сбербанк Російської Федерації це справді дуже серйозний банк. Раніше його представництво було навіть і в Україні. Так от Путін говорить, що кризи стрімко спалахують у світі. Сьогодні це видно на Близькому Сході, ну в тому числі економічні. Незважаючи на складне зовнішнє тло, ВВП Росії два роки зростав темпами вище середньосвітових, тому що вони просто розвивали ВПК і перегріли економіку, і гроші брали. З фонду національного благосостояння, де їх вже майже не залишилося. 2,8 трильйона рублів залишилося в цьому фонді, а дефіцит бюджету Російської Федерації 3,2. покривати вже нема чим трильйон рублів. Далі внесок сировинної складової в економіку Росії вже не є визначальним. Уявлення про російську економіку як про сировину застаріли. До певної міри він правий, але до певної, тому що якщо прибрати доходи від нафти і газу в бюджет Російської Федерації, то вже завтра можна буде зачиняти двері в Кремлі. І далі говорить, нафтогазовий ВВП Росії зріс у 2023 році на 7,2%, а у 2024 на 4,9%. Але чомусь виділяє сировинний ВВП. І говорить про інфляцію, що вона знизилася. І складає нижче 10% завдяки діям центробанку та уряду. Брехня не сусідня. Росія посідає, каже, четверте місце за ВВП у світі і перше в Європі. ВВП Росії додав 1,5% у річному вираженні за перші 4 місяці цього року, але по підсумках року він може скласти нуль за тими прогнозами, які сьогодні лунають від економістів Росії, які реально розповідають про те, що там відбувається. Про реалії на землі, як полюбляє говорити Путін, і далі каже, зростання російського ВВП зав'язане не тільки на військово-промисловий комплекс. Зростає АПК, будівництво, фінанси та інші галузі. Тут, чесно кажучи, смішно. Наш ОПК, оборонно-промисловий комплекс, каже, набрав гарного темпу. Підприємства збільшили продукції та освоюють нові види озброєнь. Дійсно, тому що в кілька днів тому Чемезов, очільник Ростеху, доповідав про те, що його. Структура його підприємства зростає. Ну, ті точно зростають. А от на рахунок агропромислового комплексу і будівництва це зовсім не так, тим паче металургійні заводи там на межі банкрутства і вони будуть зачинятися. Безробіття, каже, в Росії на історичному мінімумі. Дійсно, тому що економіка падає. А загалом падіння економіки призводить до зменшення пропозицій на ринку праці і заповнюється. Робочі місця дуже швидко і каже, що безробіття в Росії на мінімальному рівні 2,3%. Молодіжне безробіття каже, становить 7,5%. Це один із найкращих показників у світі. Число зайнятих у промисловості в Росії зростає, а в торгівлі скорочується. Соціальна на рівні залишається проблемою, але влада її послідовно вирішує. Ну буде перетворювати Росію на Союз 2.0, Радянський Союз 2.0. Кількість бідних у Росії каже, скоротилася з 2000 року. З 42 мільйонів до 10 мільйонів осіб, але цука недостатньо. Чому таке скорочення? Ну, мабуть, населення менше стало і там точно не 140 мільйонів. Росія створює національну цифрову транспортно-логістичну платформу. Але із транспортно-логістичною галузю на Росії сьогодні величезні проблеми. І в залізничному, і автомобільному транспорті. На рахунок розвитку економіки, торік було зареєстровано майже 77 тисяч брендів. Це на 12 більше ніж роком раніше. Ми підтримуватимемо нові російські бренди. Він певно, говорить про російські бренди. Нові, бо Пісков каже, що західні компанії взагалі не заходять на Росію. Немає таких е, новин. Росія до 30-го року має бути у 20 світових лідерів за умовами ведення бізнесу. Хоча він там згортається, країни Брікс становлять вже 40% глобальної економіки. Брікс для Путіна сьогодні є основним союзом, невелика двадцятка навіть. Хоча Брікс дуже шерахаватая структура. Зараз процитую іронічно саме російських коментаторів, зокрема Ушакова. І взаємний товарообіг країн Брікс перевищив 1 трильйон доларів і продовжує каже зростати. Тут до певної міри Путін правий. І говорить, що необхідно запропонувати нову модель розвитку світу, вільну від політичних маніпуляцій, не йдеться про модернізацію механізмів епохи глобалізації, вони вже застаріли. Ну, хоче змінити світопорядок Путін, власне, що він робить разом із Китаєм, Іраном та Північною Кореєю. І зараз, що стосується Ірану, коли я вам записую це відео у Женеві, у Швейцарії зустрічається глава МЗС Ірану з міністрами закордонних справ Франції. Німеччини та Великобританії вони запропонували Ірану певний алгоритм дій і угода, яка може бути підписана, якщо Іран, звісно, погодиться, для деескалації. ну, зокрема, відмова Ірану від розробки ядерної зброї. Також інші вимоги, які необхідні для того, щоб стабілізувати ситуацію на близькому сході. Відмова Ірану від ракетної програми, від виготовлення балістичних ракет і таке інше звільнення, навіть політичних в'язнів. Там є французи політичні в'язні. Але ну такі вимоги висуваються ірану європейцями, на які Іран навряд чи пристане, хоча. Є певна категорія в Ірані олігархів, там вони також є, які готові до підписання будь-якої угоди, аби лише припинилася війна, так само, як і на Росії, вони є. Тому що, друзі, повертаючись до коментарів на Біуліної і Грефа, мені особисто це засвідчує про те, що вони знали, що у них різні позиції із Путіним і свідомо робили такі заяви, бо не виключаємо того варіанту, що вони можуть бути звільнені найближчими днями. Путін навряд чи залишить поза увагою. Коментарі заданих мною банкірів, які йдуть в розріз коментарів Путіна. Тому слідкуємо за цими подіями, друзі. Ну і також ситуацію на Близькому Сході прокоментував Ердоган, який постійно підтримує Іран, так як і Росія, як і Китай. Ескалація між Іраном та Ізраїлем, каже Ердоган, наближає Близький Схід до точки неповернення. На жаль, Геноцид у Газі та конфлікт з Іраном швидко наближають до точки неповернення, це божевілля має закінчитися якомога швидше наголошує лідер Туреччини і застерігає, що подальше розширення конфлікту матиме довготривалі наслідки не лише на Близькому Сході, а й для Європи та Азії. Бо якщо, до прикладу, Китай, який нібито допомагає Ірану та Росія, яка не має чим допомогти сьогодні Ірану, долучиться до. Протистояння на Близькому Сході, це, звісно, розширить географію конфлікту. Ну, і Туреччина вимушена буде ставати на бік Арабського світу, як то вже раніше заявляв Ердоган і підтримуватиме Газу, і Іран, і це може справді призвести до розширення бойових дій. Американські війська, принаймні, вже там. Три найпотужніші авіаносці Сполучених Штатів Америки вже перебувають у цьому регіоні. А це достатньо, як кажуть мої колеги, фахівці-військові експерти, для початку втручання Сполучених Штатів Америки у військову операцію проти Ірану, ну але проходять переговори, можливо, і буде все добре. На тлі переговорів знизилася ціна на нафту, що Росії не подобається. І на рахунок тепер намірів Росії щодо інших країн, про що я вам сказав трішки раніше. Естонія почала будувати на кордоні з Росією десятки бункерів та рити протитанкові рови. Ну, нібито не дуже і новина, такі дії вже вчиняє і Литва, і в тому числі Польща, але є одна цікава деталь. Влада Естонії розпочала зведення першої ділянки Балтійської захисної зони оборони лінії на кордоні з Росією. Про це повідомляють офіційні видання Естонії. Тобто, перша ділянка вона буде не остання. І тепер, друзі, увага, до осені 25-го року. Сили оборони країни спільно з Національним центром оборонних інвестицій планують побудувати до 28 бункерів і 10 складських об'єктів, а також обладнати до 4 кілометрів протитанкових ровів, розповів представник Естонського інституту ядерної енергетики, який відповідає за створення фортифікаційної лінії. Це офіційне повідомлення. Тобто до 25 2025 року. Це означає, перекладаємо на просту людську мову, що Естонія очікує вторгнення Росії. Про що багато говорилося, а тепер вони готуються. Так, вони безпосередньо готуються, щоб не було цієї війни, але наміри Росії очевидні. Хоча Путін ще вчора запевняв у спілкуванні з іноземними журналістами в Петербурзі про те, що це все, мовляв, маячня, коли говорять про те, що Росія хоче напасти на країну НАТО. Такого, мовляв, ніколи не буде. Ну, так само, як нам розповідали, що Китай ніколи не буде постачати зброю до Росії. Так, він її не постачає в зібраному вигляді, але Китай став ключовим помічником російської військової машини. У Декономіст виходить сьогодні відповідний матеріал. Там пишуть про те, що в уламках російських дронів Герань, які, друзі, ймовірно, навіть постачаються нині до Ірану, раніше Іран до Росії постачав, а тепер Росія до Ірану. Е, ці дані поки що не перевірені, але мої колеги говорять, що дуже на то схоже. Так от, в уламках російських дронів Герань тепер майже всі деталі китайського виробництва. Пікін постачає Москві компоненти для зброї, цивільні та військові БПЛА, вибухові речовини, обладнання та промислові верстати. Пишуть журналісти видання The Economist. І за даними українських та європейських джерел видання, китайські фахівці присутні на російських військових заводах, а там тепер ще будуть і корейські робітники. Тому що рівень безробіття на Росії дуже низький через те, що Путін утилізує населення в Україні. Ну, утилізуємо то ми, звісно, Збройні сили України, але Путін сюди їх відправляє і говорить про те, що у нього шалені успіхи по лінії бойового зіткнення. По всьому фронту ми відемо успішні бої, успішно наступаємо, сказав Путін. Ну, можливо, поки що так воно виглядає в її хворій уяві. А як то буде надалі, будемо дивитися, оскільки європейці розуміють важливість того, щоб Україна не просто встояла, а і перемогла. Перемога, звісно, не буде глобальною капітуляцією Росії. Навряд чи буде, ну так само, як навряд чи буде капітуляція Ірану, але те, що. Переговори після 22 червня будуть, то так. І ще раз наголошую, друзі, 22 червня, дата, за якою слідкуйте. І слідкуйте за повідомленнями того, як Росія готується до нових атак. Ну, принаймні вже Центр протидії дезінформації України про це повідомляв. Друзі, на цю хвилину всі новини. Вибачайте, що багато говорив про Путіна, але він сьогодні в центрі уваги всіх. Західних і українських ЗМІ, в тому числі і нашої з вами. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Підписка, лайк, коментар. Це найкраща подяка для мене. Всіх люблю, і ми і Не перемикайтесь. Все буде Україна!